Ситуації стосовно обмінів, в нас перша карта, котра випала мені в цьому році на обміни, це карта Сонця. Позитивна карта, дуже позитивна карта. Друга карта – це момент двійки кубків і двійки жезлів. Тобто вона теж так, також підходить в форматі позитивних контекстів. Намагаючись намахати систему і поставити конкретне запитання так, щоб о, ті питання, котрі ти досить часто переглядаєш, а, щоб їх не загадати, як кажуть, в нас, виходячи з розкладу, виходить так, що в двадцять п'ятому році обмінів і повернення додому українців, котрі знаходяться в полоні, повинно бути більше, значно більше, як знаєте, як в два рази, ніж в двадцять четвертому році. Тобто обміни, вони дійсно можуть стати тою позитивною, позитивною складовою, яку ми будемо чути дуже, дуже, дуже часто. І навіть нас, попри те, що місяць там добігає кінця, він почався, але, але дуже короткий, в нас січень і лютий. У нас січень, період до, до завершення зими, два епізоди повинні бути е, в проекції найближчим часом. Тобто до закінчення зими. Ми питаємо про, ми вже навчилися на власних помилках, ми питаємо не про е, тіла, ми не питаємо не про цивільних, ми питаємо не про дітей, ми питаємо саме про військовослужбовців, котрі знаходяться в полоні.